Учні Полтавського ліцею номер шість «Лідер» зараз активно готуються до другого міського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, який стартує вже цього тижня. Ліцеїсти наполегливо працювали протягом усього року і на уроках, і у позашкільний час, говорить директорка ліцею Світлана Дяченко.
Кожний рік, починаючи з травня місяця і весь літній період, у нас працює науковий табір «Ерудит», де наші вчителі і учні готуються до олімпіад, готуються до різних інтелектуальних конкурсів, до науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Так, у жовтні цього року наша команда «Середня ліга» отримала перше місце на обласному конкурсі «Математичний Занзібар».
Одинадцятикласниця Софія Шиян в предметній олімпіаді з української мови та літератури братиме участь вперше. Сьогодні вона разом з викладачем пропрацьовує непросту тему – відмінювання числівників.
Коли ми відмінюємо назви десятків, у нас відмінюється лише друга частина.
Близько
Так? Тобто неправильно говорити шістдесят, п'ятдесят, а правильно сказати шістдесят, п'ятдесят.
шістдесяти.
Дуже легко пізнати людину, наскільки вона володіє мовою. Попросити відповісти, котра зараз година, наприклад. Або послухати, як вона відмінює ці числівники. І от якраз ми з Сонією зараз працюємо над числівниками, опрацювали теоретичний матеріал, а зараз ось пробуємо розв'язувати тести.
Мені це цікаво, тому що українську мову я люблю з дитинства, тобто я цим займаюся і мені це приносить задоволення. Я проходжу тести, тим самим готуюсь до підготовки до Ен Ем Те, і мені це подобається.
Паралельно з підготовкою до олімпіади Софія працює над конкурсною роботою для Малої академії наук. Дівчина ділиться, вже обрала майбутню професію, що пов'язана з рідною мовою.
Я мрію стати журналістом. Мені цікаво досліджувати те, що розповідають мені люди, досліджувати новини.
А ось восьмикласниця Софія Тимошенко готується до олімпіади з математики та інформатики. Крім цього, пише наукову працю на актуальну тему, говорить її наставник, випускник ліцею номер шість Валерій Корецький.
Я помітив, що ця дівчинка може більше, ніж вона того сама уявляє. Якось. І, відповідно, ми спочатку з нею готувалися до олімпіад з математики. В минулому році вона приймала, навчалась в сьомому класі і приймала на міському етапі, зайняла третє місце. Доволі непоганий результат. З цього року спробували написати наукову роботу. Тема нашої наукової роботи – це створення інтегрованої системи онлайн-тестування, яка буде пов'язана одразу з обліковими записами учнів. Що означає взагалі даний вираз?
Три в квадраті.
три в квадраті це буде?
Дев'ять. Тему вибрали таку з моїм вчителем, тому що вона досить популярна в наш час, і тим самим для мене вона дуже цікава. І необхідна також для як і учнів, так і вчителів.
Вже чотири роки поспіль учні шостого ліцею посідають призові місця в науково-дослідницькій роботі МАН на всеукраїнському рівні, адже одним з напрямків діяльності закладу є робота з обдарованими дітьми, зазначають викладачі юних дослідників.